Харківський обласний центр крові зранку до обіду приймає донорів. З початку бойових дій в країні разом із запасами зросли і потреби. Донорська кров потрібна щодня і військовим, і цивільним. При вході до центру обов'язково пригощають солодким чаєм з печивом. З собою треба мати лише паспорт та напередодні дотримуватися рекомендацій щодо харчування.
Донором взагалі може стати а, люба людина, якій виповнилося вісімнадцять років, яка має бажання стати донором а, і в якої немає протипоказань. Ми працюємо без попереднього запису. Донору напередодні не можна їсти жирного, смаженого, копченого, не вживати ліки, не вживати спиртні напої. Зранку легкий сніданок – це там каша на воді, це печиво, булочка, там чай.
З початку війни люди здають кров ось в такому підвальному приміщенні задля безпеки, адже в кінці лютого основну будівлю атакували росіяни. двадцять п'ятого лютого минулого року центр крові опинився під обстрілом. В результаті пошкоджений дах та повибивало усі вікна. Один донор загинув. Усе обладнання вдалося врятувати. Його перенесли у підвал і знову розгорнули роботу на повну потужність. Нині центр служби крові забезпечує не тільки лікарні в регіоні, а й відправляє компоненти крові на лінію зіткнення.
Це таке місце, де було дуже багато людей, завжди було багато людей. І саме коли люди прийшли сюди здавати кров, то нас розбомбило. Це перший день війни. І всі люди, які були тут, потім вже працюють у підвалі. Це було дуже велика психологічна втрата для всіх людей, але завдяки тому, що ми запустили заготівлю внизу, і люди пішли туди, то ми повністю забезпечували всі лікарні і всі військові санітарні центри.
Після забору кров фільтрують. З однієї порції при переробці виготовляються еритроцити та плазма. За потреби можна виготовити і тромбоцити. Один донор може врятувати життя відразу декількох людей. За раз можна здати чотириста п'ятдесят мілілітрів крові і повторити донацію через два місяці. Кров – це ресурс, який посилює наш фронт, кажуть донори. Тому з великим бажанням приходять до центру та кличуть з собою друзів.
Не вперше почали здавати з перших днів війни, бо це також дуже важливий фронт. Треба допомагати бійцям. Дуже багато поранених бійців у нас є, да, які потребують кров, та хто як не ми, цивільні, так треба закривати ці потреби. Тому кров можна здавати кожні два місяці. І ось з двадцять четвертого лютого, да, ми з друзями кожні два місяці намагаємося постійно приїжджати, бо це дуже важливий ресурс зараз.
Тому що це потрібно нашим військовим, нашим хлопцям, які захищають нашу країну.
Кожні два місяці намагаємось здавати. Ну, з друзями збираємось, приїжджаємо. Коли є потреба, просять здавати кров, коли закінчують, намагаємось приїжджати, здавати по можливості.
Оксана Мурашова, Олег Синицький. Новини Харків.